Ну що ж, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Анастасія. Тут про розвиток, спорт, про книги, про все, що завгодно. А саме головне, сьогодні п'ятниця, і в мене починається подорож. Подорож на 3 дні в Тернопіль, в Зарваницю. Недалеко, це недалеко від Тернополя. Кава за вас. Обожнюю каву. Не люблю, коли сусіди, звісно, з самого ранку починають щось ремонтувати. Ну ладно, не про це. Я їду в Зарваницю зі своєю сестрою на екскурсію. Я була один раз. Мало що там звідти пам'ятаю, ну було прикольно, вроді як гарно. Ось, тому вам буду передавати ці емоції, що буде по дорозі, свої думки і так далі. Тож, поїхали!
Да.
Коротше, мені залишилось їхати з півгодини. Да, хвилин 40 ще лишилось. Ось така краса у мене ззаді. Їдемо. Я вже, звісно, змучилась. Ужас, але ще чуть-чуть буду вдома. Господи, я приїхала на кінець-то. Мене тут зустріли. Я тут зі своїми палками.
Так прикольно по Тернополю з палками ходити, якщо що, то можна гасить.
Гасить, ну так, звісно.
Треба знайти чамарника.
Сика тільки і гасить.
А чо?
Огонь, я вдома. Коротше, вже ранок суботи.
Мене не знімати.
Не будемо.
Мама хвора.
Мама хворіє там. Ми вже виїхали 8:30, без 29. І ми з оцим чудом, помахай, <laughs> їдемо
В Бережани.
<laughs> в Бережани, тому що, походу, я на початку відео сказала, що ми трошки кудись інакше їдемо. Ось.
А так то Бережани.
А так то в Бережани, <laughs> да. А це сьогодні буде мій товариш по зйомкам. Коротше, ми вже в автобусі. І я ужасно хочу спати. Я не випила кави. Я ужасно хочу кави, щоб не спати. Що ви скажете про нашу поїздку?
Ще чекаю, ще не почалось.
Уже почалось, ми вже їдемо.
Як їдемо, я вже сплю. Вибачте. Каву теж не випила, тільки я каву не п'ю.
Як повезло людині, яка не п'є кави. Я просто не знаю, це пипець якийсь. Я без кави жити не можу. Кава без мене теж, походу, жити не може. По моїм очам, напевно, скажу, що я прям дуже виспалась, дуже прям.
Спати ляж. Чи ти не спиш?
Закінчила розмову. Я поспала. Годинку, півтори, я не знаю, Соля.
Спала. Ми йдемо в краєзнавчий музей.
О, краєзнавчий музей. Зараз побачимо, що це. Як говорить Бенг-Бенг. Красота.
Ніж того деколи треба. Але я завжди орієнтуюся на тих, хто до нас прийшов і скільки хочуть почути. Отож, якщо вам деякі зали будуть нецікаві, не по залах. Якщо брати до уваги час навчання Маркіяна Шашкевича в гімназії, то в той час, коли хтось промовив слово, забувся і висловився, українське якесь слово промовив, то того на шию вішали дрюк, щоб всі бачили, що він говорить худоб'ячою мовою, рідною мовою, яка навіть мовою її не називали. І носив той українець чи та людина, котра українське слово промовила, той дрюк доти носив на шиї, такий позорний дрюк, поки не наскаржив на когось, хто теж промовив українське слово. Отож, уявіть собі, в яких умовах виживали ті. А далі Маркіян Шашкевич питає свого батька, вже коли був священником: «Я маю літургію вести, і якою мовою в мене, ну, чи українською, чи як я маю, ну, русинською тоді вони говорили». А батько йому дав таку пораду, батько теж священником був: «До чого тобі серце лежить, так і веди службу далі, провадь». І він вибрав українську мову. Результатом що було? Що він мав парафію в дуже маленькому селі і якогось варіанту просуватися далі по службі він не мав. Але мову свою він вибрав, беріг, і це дуже знана постать в формуванні українства всього.
Картина, та, що була минулого, коротше, зараз фотку вам поставлю. Це Шопляка, нашого українського художника. Я була, коли ми їхали в Карпати з мамою відпочивати із Солькою, то в нього просто картини неймовірні. І він має монетку за 30 років свободи, так? І її визнали, її визнали.
Як визнали, я не чула.
Визнали самою кращою. Вона получила, коротше, якийсь приз.
Уважно слухати.
Уважно слухати, да. Ну, монетки зараз поставлю і будете все бачити. Але монетка справді дуже гарна, з лелеками, і картини його просто, ну, неймовірні. Я його, якщо в інтернеті знайду, Вони живі, вони справді живі.
Вони живі.
І це прям вау, дуже красиво. І я думаю, ви теж оціните це.
Нас вчить, як ми маємо берегти пам'ять про наших героїв. Вони Полягли в час Першої світової війни.
Да, картина, звісно, дуже така
Турецькі війська, до речі, були тим місцям, де слабші бої велися.
тяжкенька.
Вони менше мали шансу загинути. Але тим не менше, Туреччина, коли українців, котрі доглядають. Ці цвинтарі і по нині день, в Лутиську я часто буваю, тому я цей цвинтар бачила вже кілька разів, і коли не приїду, там завжди отака добре викошена трава, всюди під нічого зайвого там ніде немає. І це такий урок для нас, як ми повинні берегти. До речі, хочу сказати, що наш мер на даний час йому 30 років, але він не втрачає інтерес ні до чого. Він малює, він пішов навчатися в духовну семінарію, він планує, він хотів бути священником вже давно. Тепер він не може бути священником, бо він без рук, і він може бути лише капеланом і там певні функції при церкві виконувати. Але він, крім таких зв'язків із своїми друзями, побратимами, ветеранами, крім мотиватора таких людей, він ще й опікується і допомагає онкохворим діткам Тернополя. Було навіть мене дуже зворушило, коли прийшов вчитель з трудового на урок декоративно-прикладного мистецтва, і тут один діти кажуть, тут чоловік нашої вчительки. Автор Роман Купчинський, якому минулого року було 130 років, уродженець Розгадова, син священника, який один рік провчився в духовній семінарії. Він не музикант, але він писав пісні під гітару, бо в його родині завжди звучала гітара і фортепіано. Дуже потужна родина, я багато про них читала. Вони в пресовій квартирі були разом з Осипом Курласом, Лев Лепкий, теж автор. І гляньте, які листівки в той час виходили, в час Першої світової війни, де українка у вишиванці, вишивана запаска навіть. І тут до неї залицяється, цілує її в щічку січовий стрілець у шапці мазепинці, отакій, як там, аналогом якої є теперішні шапки військових. І автором цієї моделі шапки був Лев Лепкий, брат Богдана Лепкого, який навчався теж тут, у цій гімназії. Поштівка містить ще й фрагмент пісні, яку теж творили в пресовій квартирі. Про пресову квартиру можна багато всього розповідати, але ми будемо рухатися далі з вами. Тільки скажіть мені, що це за така штука?
Бамбети.
Бамбети. Наші бережанці діти не все знають.
А я не знала, що це. <laughs> Да, я не знала.
Що це бомбеті? Ну, таке буває.
Розумна дитина зі мною поїхала, я не знала. А завжди в музеях, да, холодно, тому що треба, щоб експонати всі залишалися.
Ні, це просто типу.
Попільничка, боже, яка стильна попільничка.
Скажи.
Дуже. Мені здається, раніше якось стильніше було все. Ну, не все, але фляги. Кого так? Пщу. Да, я пам'ятаю, тому що в діда була така хатка.
Ну, що десь там?
Класно.
Да.
Ой, так деревом пахне класно.
Ну, так, наша пам'ять ніколи не зрадить.
Тебе це не було видно. Зараз. Знаєш, щось в цьому є.
В смислі, щось в цьому є.
Не знаю, мені завжди подобаються такі речі. Солька сказала, що це павук.
Да, це різдвяний паук. Його... Да.
Красиво.
Родина Ольги Бенч, котра уродженка Гутиська, але батьки її дали.
Український художник.
Почав приїжджати. Він дуже контактував зі всіма
Ой, як гарно.
Він передавав
Як там ще раз? Оль? Український художник, який був в Австралії, да? Він дуже обожнював малювати. Він знаходив більше розмову з природою, аніж з людьми і з квітами.
Квітами.
Коротше, він 90 виліз на Говерлу. В 90 років, вдумайтесь, люди, в 90 років.
І одружився.
І одружився перший раз. Ніколи не був одружений, а тут в 90 такий, ну, треба на старості років. Обалдеть, просто обалдеть.
Зараз є, але тут зашили бляхою, отам пластиковий такий момент зробили. І це не та церква, але все одно там ще дух той дерев'яної доби, так, енергетика, намолене місце залишилось. Це його робота. І гляньте про його мрію. Це фрагмент з його щоденника. Одно з важних діл моєго життя я за Божою волею виконав, і мої картини є в краєзнавчій галерії мого рідного міста Бережани. Це його автограф Володимир Савчак.
Обалдеть.
Це його пластунський стрій. Це його валіза. Гляньте, тут аеропорт, краєзнавчий музей Бережани, і тут ще всі дані його вписані.
Хіба не російська картина?
Він дуже любив малювати картини. Тут дуже маленька частинка вибраних його робіт. Малював як великі масштабні полотна, так і маленькі мініатюри. Тут він в 90 років свої, хатина в Австралії. Оце його будиночок в Австралії. Тут він був пластуном, таким вже таким майже зрілим, бачите, і його пластунський стрій у нас на стіні саме цей. Це портрет його матері.
Як ви думаєте, що це за стільчик?
Виглядає страшно.
Виглядає справді страшно, ну це як для питок, але це для зубного стоматолога.
Він ногою таку, поки воно там.
Це якийсь піпець. Це дуже страшно. <laughs> Благо сьогодні вже інші технології. <laughs> Бо це був би капець, якщо б це в реальному житті щось так було. Я взагалі музеї так собі не дуже люблю, <laughs> але раніше не любила. А зараз мені так все цікаво, це не зважаючи на те, що війна почалася, і цікаво знати свою типа, країну і так далі, але просто само по собі музеї дуже класні. Я прям не можу. Для мене це настільки круто зараз це все знімати і дивитися, розказувати і ділитись. Я завжди получаю якийсь восторг від цього всього. <laughs> Це дуже круто. Тому... Коротше, ми тільки що робили писанки, робили їх гарно. У мене вийшло, я навіть з собою забрала, тут десь фотку поставлю, <laughs> вліплю вам. От. Я давно робила писанку, писанка десь була у мене років 8, коли я вперше робила її. От, а зараз будемо йти кудись дивитись ще Бережани. У нас тепер піша прогулянка, екскурсія така. Ми вже трошки перекусили, вже дуже голодні, насправді. І будемо зараз чекати, коли вже буде йти на обід. Ось.
Мені дуже
Покажу красоту.
І вона прийшла на Західну Україну 1772 року. Коли прийшла сюди Австро-Угорщина, Синявських не було. Синявські свої 200 років, які їм відвів Господь, прожили до 1929 року. Але питання Синявських.
Коротше. <laughs> Я не бачила. Я не бачила. В общем, ми сидимо. Де ми зараз?
Фортеці старій.
Фортеця. Що?
В фортеці, не над фортеці.
<laughs> В фортеці. Ми тільки що були на виставці
Шупляка.
Шупляка. Український художник. Дякую. У мене тут суфльор, який мене <laughs> переказує, тому що я не можу висказати два слова. В общем, дуже холодно. Всередині в замках це, ну, в приміщеннях дуже холодно, прям, ну, мерзнеш, холодніше, ніж на вулиці. Там люди ще пішли всередину дивитися інші виставки про цей замок, хто тут був, хто славив це, правив, славив і так далі.
Правив.
От. Як вам взагалі прогулянка? Ми вже скоро будемо їхати вже додому. І я думаю, вам сподобалася ця міні-екскурсія. Мало що говорила, тому що просто було цікаво показати вам якусь картинку.
Приїжджай.
Вот. Да, взагалі приїжджайте, дивіться достопримічательності своїх міст, близьких міст і так далі. Якщо у вас є щось цікаве. Не корчся.
<laughs> Я просто слухаю, що ти сказала, я думаю, чекай, ти так гарно сказала, що я ж забула, як це по-українськи.
<laughs> Вот.
Відомі місця. І все.
Відомі місця, так. Які вам будуть цікаві біля ваших міст і так далі.
Ти не знаєш, що тобі.
Так як тобі?
А, то в мене питання.
Поїздка? Ну да.
<laughs> Ще клас. Клас. Особливо ця пані, яка нам проводила екскурсію.
Да, згідна, дуже гарно все було, дуже все гарно розказувала. Ми практично завжди спереді стояли, ну, плюс-мінус.
Приємно. Плюс-мінус.
І завжди слухали, завжди дивились. А на що?
А, ну.
Дивились, коротше, прикольно все розказували. Плюс у нас ще був майстер-клас по писанках. Я раніше вже казала про нього. Ось, тому така от у нас екскурсія. Я в цій фортеці вже другий раз. Ми перший раз їздили, коли... <laughs> Та, Солька вже третій. Ми їздили перший раз, коли Солька була, я і мама. На машині ми їхали в Карпати, да, на круїз на 3 дня. Ось, тому Вже знаю це місце, але в принципі Бережани. Перший раз прогулялася, але класно. Ну що ж, ми приїхали в Тернопіль вже. Ідемо додому. <laughs> Що ти смієшся оце? Жахливо. Ось. Нам поїздка сподобалась. Ну, мені так точно. Я собі придбала класну футболочку. От. Походили по екскурсії. Побачили більше цікавого. Та й ось така у нас прогулянка вийшла. Соля, як тобі?
Добре.
Розказуй.
Діти.
Я тебе не Да, до нас діти почали приставати, що вони будуть тепер з нами. Ну, в общем. <laughs> Ти ж розумієш, що це буде на Ютубі? <laughs>
Да, знаю.
В общем. Тепер
А всі знають, що я не люблю, коли діти до мене домахують.
знаєте. Ну, я ще буду в Тернополі до понеділка, тобто ще один день, завтра неділя, завтра цілий день я буду вдома, походжу до брата схожу, до бабусі схожу. Ще прогуляюсь на акацію до Сольки, на книжковий клуб.
На акацію.
Вона так літературний, вибачаюсь.
Літературний. До речі, це громадська організація вже.
Клас. Йду на громадську організацію. Ось. Тому завтра ще такий дуже насичений день. Сьогодні я вже буду відпочивати, в принципі. І все. Всім. Ну, все. Всім дякую за перегляд. Всіх обнімаю. Па-па!